Привіт, малята! На вулиці чудова зимова погода. І я запрошую вас на прогулянку. До речі, а чи знаєте ви правила поведінки на вулиці взимку?
Діти, чудова пропозиція від сніговичка піти на вулицю. І ви добре знаєте про правила поведінки взимку на вулиці. Але перш ніж піти на вулицю, треба одягнутися відповідно до пори року та погоди, щоб не змерзнути та не захворіти. Отже, взимку необхідно одягати теплі речі, теплу куртку, шапку, щоб не змерзла голова, рукавички, шарф. Ось ми і на вулиці, як гарно навкруги. Снігу радіють не тільки люди, але й тварини. Ось як весело грає цей песик. А зараз я вам розповім, яка з ним трапилась пригода одного разу взимку. Цуценятко розважалось, снігом бавилось та гралось. Ось колодязь із відерцем. Сонце плаває в цеберці. Ткнув у воду носик ніс. До відра він вмить приріс. Швидко теплої водиці налила на носа киця. До вологого заліза більше песик наш не лізе. Дуже боляче буває, якщо язик торкається металу на морозі. Іноді навіть шкірочка може залишитись на залізі. Мороз наче приклеює вологу поверхню до металу. Тоді на допомогу приходить тепла водичка. Так можна відклеїтись від металевої поверхні. Тож, діти, пам'ятайте, не можна торкатись металевих предметів узимку язиком. Це небезпечно. Діти, послухайте загадку. Росте вона вниз головою, не влітку росте, а зимою. А сонце її припече, заплаче вона і потече. Що це? Так, це бурулька. Вона схожа на прозорий льодяник. А чи знаєте ви, як утворюється бурулька? Отож зимового безхмарного дня сонце нагріває сніг.
І він помаленьку починає танути та стікати донизу. На краю ринви, викочуючись з-під снігу, крапельки знов замерзають, перетворюючись на лід. Наступні крапельки замерзають вже на кризі. З часом крижана фігура видовжується завдяки новим надходженням водяних крапель і ніби росте донизу, приймаючи форму морквини. Так утворюється бурулька, схожа на спис. А чи можна ходити під дахами, якщо ви бачите, що там є бурульки? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Якщо бурулька впаде на людину, вона може її серйозно травмувати. Тож будьте особливо уважними, проходячи біля будинків або високих дерев, де утворюються бурульки. Перш ніж йти, переконайтесь у відсутності загрози падіння льодових наростів. І якщо це можливо, тримайтесь на відстані від будинків та інших споруд, де є бурульки. Діти, а тепер послухайте такий вірш. Хлопчик Петрик насмішив усіх. Переплутав він морозиво і сніг. Петрик нишком грудку снігу з'їв, ну а далі що? Спитайте лікарів. Діти, що неправильно вчинив Петрик? Так, він з'їв сніг. А чи можна їсти сніг? А чому, як ви гадаєте? Перш за все, сніг холодний, і можна застудитися, якщо їсти сніг. Підвищиться температура, буде кашель, нежить. А ще, як свідчать дослідження, сніг дуже брудний. І все тому, що сніг вбирає в себе брудні частинки з повітря. Для дослідів брали сніг, який лежить далеко за межами міста. І там також були виявлені елементи сажі та бруду. Не найкраща складова для нашого організму, чи не так? А ще, якщо їсти сніг, то можна обморозити губи, знизити температуру тіла, отримати переохолодження. Так що краще не потрібно їсти сніг. Краще валяйтесь у снігу, розглядайте сніг та сніжинки і грайте зі снігом. А зараз, діти, пропоную трішки відпочити та пограти в гру. Дидактична гра «Знайди пару рукавички». Розгляньте викладені рукавички та знайдіть парні. Скільки пар у вас вийшло?
Перевіряємо. Одна пара рукавичок. Наступне завдання. Знайдіть парні рукавички. Молодці, діти! Дуже добре. Діти, а навіщо нам узимку потрібні рукавички? Найчастіше взимку страждають саме руки від морозу. Якщо забути вдома рукавички, то на сильному морозі можна відморозити пальці. А які перші ознаки обмороження? Шкіра холодна, зблідніла. Як ви гадаєте, як можна допомогти людині, яка обморозилася? Отже, щоб допомогти людині, необхідно уражену частину тіла легенько потерти м'якою тканиною, зігріти людину, напоїти теплим чаєм, змастити руки дитячим кремом і звернутися до лікаря за наявності тяжких уражень. Отже, які правила поведінки взимку на вулиці ми сьогодні з вами пригадали? Не торкатися язиком металевих предметів. Обережно йти там, де висять бурульки. Не їсти сніг та бурульки. Вдягати на вулицю теплі речі. Рухатися під час прогулянки, щоб не змерзнути. Слідкувати, щоб не обморозити руки, вдягати рукавички. Молодці, мої любі! Сподіваюсь, ви все запам'ятали.